Сьогодні вам покажу, як правильно утеплювати відкоси. Спочатку нам треба демонтувати все. Отлів, якщо є стара штукатурка, її також демонтуємо, пену обрізаємо. І потім вже будемо клеїти сюди пенополістирол. Наступний етап — це порізка полістирола. Дивіться, є такі моменти, як різна ширина. Тут от у нас 14,4, тут у нас 13,1, щось таке. Так що ріжемо з запасом, ріжемо 15 см. Отак от він виступає з цієї сторони. Коли ми його приклеїмо, просто по факту обрізаємо, по факту по стінці. Я нарізаю пенопласт таким станком. Виставляю по меточкам сразу, нажимаю і погнало. Щелк. Рівнесенько, дивіться. Красота яка. Наступний етап у нас грунтування. Сильно усердствовать не надо, просто промачиваем кирпич, убираем пылячку і починаємо клеїть полістирол. Замішуємо клей, даємо 5 хвилин, щоб настоявся, потім знову перемішуємо. І така от у нас сметанка должна вийти. Обов'язково не забуваємо пенополістирол робити отакі от насічки, бо він гладенький і може просто відпадати від клея. Полістирол поклеїли. Стики между листами пропениваем обязательно. Прям пистолет вставляем шов и нажимаем. Также обрезали по факту. Сейчас покажу. Именно по плоскости стены. Ну, це нічого страшного, що він трошечки кривуватий. Потім сюди кинемо уголочок рівнесенько. Все заарміруємо, і буде красота. Так, обклею маляркою, щоб у нас гарненька така полосочка була вверху, внизу. Также по углам, хоч у нас утеплення немає, але щоб самий пенопласт не розходився і тріщин не було. Отакі от косиночки кидаємо. Вот. Сейчас сетку кидаю, армірую, знімаю малярку, і хай сохне. Такий у нас перший етап вийшов. Малярку зняли. Малярку знімаємо по-любому після першого слоя. Тому що якщо оставити її вместе із клеєм сохнуть, потім, коли будете віддирати, отак куски просто повиламує. Так що не жалійте малярку, лучше вже коли вторым слоєм будете затягувати, лучше второй раз малярку проклейте. Так що такий от у нас перша армировка получилась. Тут не обязательно прям сильно її делать рівненько. Вторым слоем уже на сдир сделайте, і буде красота.